Зустрітись з смертю кожному прийдеться. Питання часу – де, чому, коли. Останній стук зупинить кожне серце. Життя покине тіло назавжди. А що по тому? Пустота, темрява, кінець життя – це шлях у нікуди. Якби спитати тих, що вже померли, та не дадуть нам відповідь гроби. Хтось скаже, смерть – це вічний сон. І крапка. А після неї чорне небуття. Тоді для чого жити, працювати, для чого плани, успіх і сім'я? Якщо і так нічого не чекає, немає сенсу все, що робиш ти. Виходить, людство просто так зникає. Нема творця, ти просто уяви. Було ніщо і раптом із нічимось воно створило вибух просто так. І без нічого все навкруг створилось бурхливе море, риби і пісок, і надскладні природні елементи, ще динозаври раптом завелись. Не треба бути вченим чи експертом, щоб довести безсенсові думки. Я вірю в те, що мій Творець є Богом і є біблійний погляд на життя. Мені все рівно, в що ти віриш, в кого, та сто відсотків в тебе є душа, яку турбує, що там після смерті, в якої совість в скоєних гріхах десь емоційно скажеш «хочу вмерти, мені не милий світ і ця земля». Та тільки біль у тілі потурбує, і ти кричиш до Господа «Спаси!». Як часто рот слова не контролює, і замість квітів сієм бур'яни. Можливо, завтра, може, навіть нині, ти не попросиш прощення в батьків, не зміниш думки чи заснеш у гніві, когось осудиш, скажеш пару слів, які поранять і залишать шрами. І враз новини спантеличуть всіх про твою смерть. Тебе вже немає. Пуста кімната, телефон лежить, який ти більше не візьмеш у руки. І не позвониш друзям чи близьким. Riдають рідні, ріже біль розлуки. Чому вмирають діти молоді? Остання путь везуть на кладовище, букети квітів, хрест, ну от і все. Та це початок того, що є вище, і ми усі до Господа прийдемо. І не сховаєш жодне своє діло. Йому все рівно, ким ти був, ким ми були тут. Важливо те, чим ми жили у вірі, чи розуміли, хто такий Ісус.
Чи не робили собі свого Бога? І, приліпившись до земних речей, для нас гріхи були немов свобода. І ми хотіли в них побути ще. Чому так важко в боротьбі за святість і так легенько в бруд зробити крок? Бо викликаєш в сатани ненависть, якщо ти любиш те, що любить Бог. Мені не знати, чим живеш сьогодні. Та все ж, мій друже, ми ідемо разом, який не мав би релігійний погляд. Чи Бог для тебе це як казка, сон? Яким великим буде здивування, коли ти станеш перед ним, як є? Та оправдань, на жаль, тоді не буде. Там кожен сам за себе звіт дає. Якщо ми тут жили життям негідним і всяку нечисть говорив язик, нам милість Божа була не потрібна, то є заплата, пекло для таких. Мої слова – лише мій страх за тебе. Глибока правда в Біблії живе. Вона покаже тобі шлях до неба, відкриє Бога, в вічність проведе. Ти знаєш, час не вміє почекати. І я не знаю, коли ти помреш. Та зараз можу ті слова сказати. Не став для Бога в свому серці меж. Не опускай його під свою планку. Не ти керуєш, він дає життя. Це не кремезний і жорстокий дядько, який в твоєму розумі, розумі суддя. Що лиш чекає, коли провинишся, то ти не знаєш, хто насправді Бог. Поговори з своїм небесним батьком, лиш неформально, але так, як є. Ти прямо зараз маєш що сказати. Залиш усе і йди, він тебе жде.